Я б хотів би сьогодні подивитися одну історію, яку я сьогодні вранці читав. Я б хотів би подивитися разом з вами. Одну історію, коли над одною країною також нависла велика, велика страшна річ. І ось, коли ми читаємо книгу пророка Іони, Господь сказав до Іони: «І було слово Господнє до Йони, Аміттаєвого сина таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршишу сперед Господнього лиця. І зійшов він до Яффи, і знайшов корабля, що йшов до Таршишу, і дав заплату йому, увійшов у нього, щоб відплисти з ним до Таршишу сперед Господнього лиця. А Господь кинув сильного вітра на море, і знялася на морі велика буря, і вже думали, що корабль буде розбитий. І налякалися моряки, і кликнули кожен до своїх богів, і викидали ті речі, що були на кораблі, до моря, щоб полегшити себе. А Йона зійшов до споду корабля, і ліг, і заснув. І приступив до нього корабельник, керівник корабля, та й сказав: «Чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога, може, згадає Бог цей про нас, і ми не загинемо». І сказали вони до одного: «Ідіть і киньмо жеребки, та й пізнаємо, через кого нам оце лихо». І кинули на жеребки, і впав жеребок на Йону. І сказав до нього: «Об'яви ж нам, через що нам це лихо, яке твоє зайняття, і звідки ти йдеш, який твій край, і з якого ти народу?» І сказав він до них: «Я єврей, і боюся я Господа Небесного Бога, що вчинив море та суходіл». І налякались ті люди великим страхом, і сказали нього: «Що це ти робиш?» Бо ці люди довідалися, що він утікає сперед Господнього лиця, бо він це їм об'явив. І вони сказали для нього: «Що ми зробимо тобі, щоб утихомирилось море, щоб не заливало нас, бо море бушувало все більше?» І сказав він до них: «Візьміть мене і киньте мене до моря, і втихомириться море перед вами, бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас». І міцно гребли ці люди, щоб дістатися до суходолу, та не змогли, бо море бушувало все більше проти них. І вони кликнули до Господа та сказали: «О Господи, нехай же не згинемо ми за душу цього чоловіка, Не дай нам неповинної крові, що ти, Господи, чиниш, як бажаєш. І підняли вони Йону, і кинули його в море, і спинилося море від своєї лютості. І налякались ці люди Господа великим страхом, і принесли Господові жертви, і склали обітниці. Отаку предісторію я прочитав. Господь, повторю своїми словами, Господь, і візьмемо деякі уроки. Господь сказав до одного пророка свого: іди в Ніневію, город великий, і скажи, через 40 днів Ніневія буде розрушена. Тому що їхнє зло, їхнє беззаконня, воно прийшло перед моє лице. Ви знаєте, Бог не терпить зла, Бог не терпить того, що люди роблять. І знаєте, інколи приходить Богу вже, знаєте, я не хочу сказати, кінчається терпіння Боже, але приходить, коли повна чаша цього гріха наповнить людина. І Бог потім починає працювати з нею. Бог починає потім її приводити до тями. Інколи Бог навіть даже забирає життя для того, щоб прекратилася оця чаша беззаконня. І я думаю, що сьогодні теж люди, які звершують оце беззаконня, Бог чекає, поки ця чаша цього беззаконня, вони її доповнять. Знаєте, щоб вже Господь, коли платить, то Він платить вже щедро і платить повністю за все. Тому цей город Ніневія, велике місто, яке наповнене було зла, наповнене так, що Господь уже сказав Іоні, Іона, але дивіться, у певний урок. Бог не знищив його зразу, да, цей, але послав Іону і каже: Іона, біжи і скажи цьому місту, ще 40 днів, і Ніневія буде розрушена. Ще 40 днів, і я зруйную цю Ніневію. Тобто Господь ніколи не робить те, щоб, знаєте, якось втихаря. Тобто через когось Він проявить свою присуд, через когось Він розкаже, що може трапитися. І ось Іона, Божий чоловік, якого Бог послав, іди в Ніневію.
Він іде в порт, купляє білет і пливе не в Ніневію, а пливе в другу сторону, тікає від лиця Господня. Тобто, коли Бог сказав цьому Іоні, іди і говори цим людям, <coughs> Ніневія буде зруйнована. Знаєте, сьогодні подібно нам. Ми всі знаємо, що кінець прийде, кінець цивілізації людства на цій землі. І Господь кожного з нас сьогодні нагадує нам, іди і проповідуй, іди і кажи, що скоро, скоро прийде кінець. Інколи ми, як Йона, не прислуховуємося до цієї теми. Ми робимо свою справу, ми уходимо, ми займаємося своїми ділами. Але дивіться, наскільки Бог милосердний, наскільки Бог хоче дотриматися того слова, дотриматись того, що Він сказав для Йони. І коли Йона пливши в цьому кораблі, ми читаємо, да, що Бог послав сильного вітра. І цей корабль почало так кидати, так топити, що вони почали викидати вантаж, щоб полегшити груз. Але вони зрозуміли, що це не так. І вони, дивіться, знову ж та поговірка, яку ми всі знаємо, як тривога, то й до Бога. Тобто встали вони всі і почали всіх людей піднімати і кожного просити, молися до кожного, кожний до свого Бога, молися до кожного свого Бога. Може, Бог змилується і спасе нас. І знаходять, шукають, дивіться, шукали всіх людей, всіх піднімали, до одного піднімали. І знайшли Йону, який заховався там унизу в трюмі. Заховався один і заснув. Знайшли вони цю Йону, одного, який сховався. Знайшли і сказали: Йона, ти чого спиш? Ти чоловік, чого ти спиш? Вставай, ти молись до свого, може Бог почує. І дійсно, коли вони навіть кинули жеребок, хто це винуватий, і прийшла черга, що це дійсно Йона зрозумів, що це, і люди зрозуміли ці, що Йона винуватий тому, що трапилось таке на морі. І він потім признався, каже, це я винуватий, тому що Господь мене послав, а я утік від лиця Господнього. А тепер він просить, зробіть, якщо хочете стати живим, зробіть те, що ви маєте зробити. Викиньте мене, тому що це через мене трапилось це. Знаєте, вони старалися все-таки якось спасти, гребти до берега, але нічого не допомогло.
І вони мусили викинути Йону за борт. Представте собі, це було рішення, навіть молилися: Господи, щоб ми не були винні в крові цього чоловіка. Але певні уроки, брати і сестри, певні уроки ми сьогодні маємо. Ми для того, щоб отримати спасіння і мир в нашій країні, ми маємо всі до одного схилитися перед Богом. І тут було, вони кожен молились до свого Бога, але ніхто не відповідав. Але дав відповідь єдиний живий Бог, котрий участвував у цьому процесі. Більш ніхто не мог участвувати, тому що Бог єдиний. І я думаю, брати і сестри, що дійсно сьогодні нам, як усім, кожному українцю, потрібно сьогодні підняти свій голос, підняти і відкрити свої уста перед Господом. І тоді дійсно ми отримаємо мир. Знаєте, я бачу відео, коли на війні наші хлопці не соромляться. Знаєте, був час, коли, знаєте, зайти в церкву чи кудись соромилися. Знаєте, хлопці, мужики в основному це такі. Але сьогодні вони не соромляться. Вони сьогодні не соромляться молитися. Вони сьогодні не соромляться просити, щоб молитись. Вони сьогодні не соромляться, знаєте, приймати всякі там атрибути християнські. Тому що вони знають, що це є небезпека. Знаєте, колись, <clears throat> коли ще в Узині була військова частина, і наші брати їздили туди для того, щоб проповідувати Євангелія, роздавати Євангелії. І всі ті офіцери, прапорщики ходили по землі, вони так знехотя слухали. Але ті, які у повітрі літали, ті особо прислухалися до Слова Божого. Тому що на землі всі впевнені, але коли в повітрі, там є дійсно небезпека. Я думаю, хто літав на літаку, той розуміє, що на землі наче безпечніше, а в повітрі там одна надія на Бога. І один із них розказував, коли вони полетіли в якусь країну, треба було б там, я не пам'ятаю, загрузитись на літак, по-моєму, там 100, не пам'ятаю, скільки тонн, тисяч там, скільки, не буду дословно говорити, але скількись там треба загрузити літак, а вони загрузили півтора рази більше.
І каже, коли ми вже малися зніматися, відриватися від землі, якраз в цей момент полопали колеса там в літаку. Але, каже, ми піднялися в повітря. І каже, ми летіли, спокоїлись, переживали, і коли стало ближче вже до того, щоб приземлюватися, почали всі бути віруючими. Почали всі молитися. І там один був Вася, він так відвідував церкву. Один офіцер. Я його знаю, цього Васю. І коли вже вони ставили його, кажуть: слухай, Вася, ми вже тут в кабіні самі справимося, а ти йди і молися. І цей Вася каже, я пішов у хвіст літака туди, каже, я вже, каже, так молився, я вже так уже молився. І коли, говорить, дав Бог, ми благополучно, каже, на тих спущених колесах з горем пополам, перегружений літак, ми, каже, могли приземлитися. Ви знаєте, як вони там раділи, як вони цього Васю там підкидали, раділи. Але коли прийшов час, каже, я в готелі там пішов, каже, там всю ніч, каже, дякував Бога, а вони, каже, всю ніч відмічали приземлення. Знаєте, як тривога, то дійсно до Бога. Але ці люди все-таки не розуміють, що життя наше залежить від Господа. І тому ці люди на кораблі, вони знали, що життя їхнє від Господа, тому вони почали просити всіх, взивайте до Бога. І прийшли до такого висновку, викинули Йону за борт. І Господь продовжив далі працювати. Ці люди сталися спасені на кораблі, вони попливли далі. А ви знаєте цю історію. А Йону проковтнув велика риба. Кит. Є такі вид китів, котрі мають там, ну це, говорять, мають два шлунки, один, ну я не буду до цього вдаватись деталі, <coughs> але там можна жити, в цьому шлунку можна жити. Тобто там є і повітря, і кисень там недостатньо, ну і Йона там написано в чреві кита почав молитись до Господа. І він там скаже: Господи, мене води оточили, мене там Очерет почав окутувати, тому що кит же проковтує все. І він там, знаєте, у цьому шлунку борсався серед всіх живот, цих, те, що кит ковтав. І проходить час, так, наверное, я просто думаю, знаєте, Бог чому так зробив? Тому що так китові надоїв він у череві, да? Він там, наверное, боровся, борсався, бився, що цей кит думає, викину я це добрішко, яке я проковтнув. Ну, це вже іронія, да? Я просто, якби, знаєте, своє говорю. Але в Біблії написано, і викинув кит, риба викинула Йону. І знаєте, де викинула? На березі біля міста Ниневії. Бог довершив свою справу, яку він розпочав. Викинув цього рибу, Йону, ця риба на березі міста Ниневії. І Ниневії все-таки Йона пішов і ходив, і проповідував. І казав, ось ще 40 днів і Ниневія буде зруйнована. Ще 40 днів і Ниневія буде зруйнована. Тобто Йона ходив, проповідував. І ви знаєте, Йона дійсно хотів, щоб Ниневія була розрушена. Він дійсно хотів, тому що ніневітяни, вони сильно не любили євреїв. Вони їх знищували, де вони попадалися їм на очі, вони їх нищили. І Йона був, знаєте, такий обіжений на ніневітян, і він хотів, щоб вона була зруйнована. Але коли проходить 40 днів, Бог його посадив там на горі, і він з радістю хотів бачити зруйновану Ніневію. Але що трапилось в Ніневії? Цар почув, що Ніневія буде зруйнована. І зібрав усіх своїх ніневітян, начальство, все зібрав. І сказав, 3 дні і 3 ночі ніхто не буде їсти. Даже навіть скотині будемо дати. Давайте всі будемо взивати до Господа. Може, Бог помилує Ніневію. Тобто, і почали всі молитися. Почали ніневітяни молитися. І знаєте, що трапилось? Бог помилував Ніневію. Бог її помилував і оставив живим. Ну, там була розмова Бога із <coughs> Йоною, який сказав, Господи, я чекав, а ти так зробив. І він сказав, Господь сказав так до Йони: "А я змилувався б над Ніневією, цим великим містом, що в ньому більше 20 тисяч люду, які не вміють розрізняти правиці від своєї лівиці, та численна худоба. Я змилувався". І він Йоні каже: "Я змилувався, я проявив милість до цього народу, бо там десь 20, бо там 20 десяти тисяч люду, які не можуть відрізняти правиці від лівиці". Тобто діти, тобто велике це було місто. І Бог каже: "Я помилував. Я помилував і ради цих дітей, і я помилував ради тієї худоби, яка була в цьому місці". Знаєте, тобто, коли народ піднімається до Бога, і ми бачимо тут якби дві історії. Одна історія на кораблі, коли люди почали зивати до Бога, Бог спас. Інша сторона, коли ми бачимо, ніневитяни всі піднялися молитви перед Богом, і Бог змилувався над Ніневією. Тому, брати і сестри, сьогодні наша задача сьогодні іти і всім говорити. Давайте будемо молитись до Господа. Давайте будемо схилятися перед Богом, тому що вроді би бачимо на Україні, вроді проходить така загроза, але там, де знову піднімається якась чорна хмара, невідома, страшна знову. І ви знаєте, і ці хмари є. І тому нам, знаєте, ми маємо сьогодні якісь певні там перемоги, погнали трохи ворога, але ми навпаки ще більше маємо сьогодні молитися. Тому що за хмарою йде інша хмара, яка ще не дає нам упевненості в тому, що буде добре. Тому наша задача сьогодні самі молитись, наша задача сьогодні всіх призивати до молитви, всіх призивати до того, щоб приходити в дім молитви, приходити і схилятися перед Господом, щоб Господь явив свою милість. І коли ми це будемо робити, тоді Господь милує, тоді Господь посилає спокій, тоді Господь дарує мир. Хай Господь благословить нас таких бажань, йому буде слава. Амінь. Давайте будемо молитись.